Права людини завжди на часі, тому залишайся з нами. Ми починаємо. Угорці продовжують боротися за права ЛГБТ людей. Вони знову вийшли на вулиці. Тепер у сірому одязі. Так, демонстранти вирішили висміяти новий закон, який забороняє прайди і веселкову символіку. Тому вони скандували «Смерть кольорам» і «Давайте будемо однаковими».
Подивіться на нас, ми всі вдягнуті у сіре. Це добре показує, що означає бути як усі. Але чи хочемо ми цього? Звісно, ні.
Цей гумор – наша відповідь серйозному угорському режиму. Це просто відповідь на увесь абсурд, що відбувається.
А вже наступного дня після акції протесту угорський парламент все ж прийняв зміни до Конституції. Тепер основний закон країни каже, є тільки два гендери, і їх не можна змінити. А у Греції геям заборонили бути донорами крові. Це рішення прийняв місцевий суд. Насправді наука уже давно довела, ЛГБТ-люди можуть ділитися кров'ю, адже усі біоматеріали ретельно перевіряються, тому нема жодного ризику передачі якогось захворювання. Але в Греції, вочевидь, про це не знають. Нагадаю, в Україні геям офіційно дозволили бути донорами у 2021 році. І про новини шоу-бізнесу далі у короткому дайджесті. Бісексуалка Синтія Еріво готує нову платівку. Вона отримає назву «I Forgive You», у перекладі «Я прощаю тебе», і вийде 6 червня. Синтія Еріво – співачка і акторка, яка зіграла головну роль у музичному фільмі «Чародійка». Мадонна і Елтон Джон нарешті помирилися. Їхня ворожнеча тривала дуже довго. У 2002 році зірки змагалися за те, щоб записати саундтрек фільму про агента 007. Зрештою перемогла Мадонна і випустила пісню «Die Another Day». Елтон образився, і з того часу гей-ікони почали ворогувати. Тепер Елтон і Мадонна зустрілися, поговорили і помирилися. Та навіть хочуть записати спільну пісню. Відкритий гей Єн Маккеллен повертається у Марвел. Актор знову втілить роль мутанта Магнета у фільмі «Месники. Судний день». Єн Маккеллен зробив камінаут у далекому 1988 році. Біллі Джин Кінг отримала власну зірку на Алеї Слави. Це перша спортсменка, яка свого часу зробила камінаут.
Я завжди боролася за те, що вважала правильним. Це коштувало мені багато часу, грошей і сил. Але саме так з'являються зміни. А ще я дякую своїй дружині Елані. Я тебе люблю.
Біллі Джин Кінг багато чого змінила. Вона боролася на тенісному корті, боролася із пресою, боролася із стереотипами, боролася за свободу і можливість бути собою.
Замість таблеток щодня одна ін'єкція на півроку. Медики тестують нові ліки від ВІЛ-інфекції. Нагадаю, зараз існує спеціальна антиретровірусна терапія. Якщо у вас виявлять ВІЛ, то достатньо щодня приймати одну таблетку і жити звичайне життя. Але науковці й далі продовжують шукати ще зручніші ліки. Два препарати показали хороші результати. Їх треба вводити раз на півроку. Так краще, кажуть медики, адже пацієнти можуть забути про щоденні таблетки, а також не буде розвиватися резистентність.
А я вкотре нагадую, не забувайте тестуватися на ВІЛ. І це було останнє повідомлення випуску. Прямо зараз на екрані ви можете побачити імена тих, хто підтримує гей-новини. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося вже наступного тижня.